Участь у регіональному турнірі взяли спортсмени з різних куточків Західної України. Загалом понад 120 учасників різного віку у 15 вагових категоріях.
Тут були представлені діти, які початківці, які тільки стали на борцівський килим, та діти, які вже брали участь в чемпіонатах України.
Переможцем у найважчій ваговій категорії став долинянин, який переміг суперників з Болехова та Луцька.
Змагання мені сподобалось, перемога виявилась не дуже легкою, ну, оскільки суперників було не дуже багато. Ну, я думаю, що на другий рік буде важче трошки поборотися.
Серед борців була й одна дівчина Анастасія Цепук з Долини. У переможці не вийшла, проте полишати цей важкий для жінок вид спорту наміру немає.
Ще ходити на боротьбу, старатись займатися більше і досягти там перше місце.
Незмінний уболівальник, ветеран спорту Іван Максименко не приховує радісних почуттів.
Я на протязі багатьох років наблюдаю за дітьми. От вони малесенькі, десятирічки, 8 років, і через 10 чи 8, 7, 10 років занять вони виростають у атлета.
Своїми враженнями від змагань поділилися відомі спортсмени.
Цього року проводили турнір пам'яті першого голови федерації Гриня Сергія Васильовича і мого батька водночас. Ми запросили спортивні команди західного регіону з Рівного, Тернополя, Львова, Стрия, Івано-Франківська, Долинщини, з Долини і з Болехова. Будемо старатися розвивати даний турнір, запрошувати, старатися зробити його не тільки регіональним, а можливо всеукраїнським.
Змагання пройшли дуже добре, дуже здорово. Ніхто не травмувався, що саме основне це змагання. Батьки позитивно заряджені, діти нагороджені. Я думаю, що цей турнір буде традиційним і на слідуючий раз, другий турнір, ми зберемо набагато більше учасників.
Переможців нагородили грамотами, медалями та спеціальними кубками.